стриманість позицій наших західних партнерів, вони ще не намагаються давати, не наважуються давати нам зброю, яка може уражати на відстані 300 і більше кілометрів. Тому що вони переживають, що ми, виконуючи свої бойові завдання, обираючи стратегічні цілі, абсолютно легітимно, можемо нанести ураження по території Російської Федерації. Тоді росіяни їм пред'являть рахунок, кажуть, ну бачите, ви же, по суті, вашою зброєю вже воюють на нашій території і так далі, і так далі. Оце стримує наших західних партнерів, тому що дійсно в Альянсі не всі проукраїнські або проєвропейські однозначно. Є ті, хто вагаються політично, а є ті, хто залежить від економічної, на іголку їх посадили або газову, або нафтову, там, бензинову і так далі. І ми це з вами чудово знаємо. Це кожен раз росіяни самі допомагають зменшити цей місточок. То вони почали тероризувати своїми обстрілами цивільне населення і наші об'єкти інфраструктури, переставши воювати з росіяни з українськими збройними силами, почали воювати з мирним населенням. Моментально ми отримали нарешті, ну скажімо так, суттєве збільшення допомоги по нашому протиповітряній обороні. Ну, про патріоти ми з вами мріємо декілька років, але ніхто не вірив, що це можливо. А це вже сталося. Рішення прийнято, і воно оголошено, зараз триває процес підготовки.
Ну,